Зеленський прилетів до Лондона. Світ реагує на скандал у Білому домі і масована атака дронів на українські міста. Про це говоримо в новинах у студії Марина Кухар. Володимир Зеленський прилетів до Лондона. Сьогодні ввечері він має зустрітися із британським прем'єром Кіром Стармером. А вже на завтра запланований саміт лідерів європейських держав. Його Стармер скликав одразу після свого візиту до Трампа, аби обговорити гарантії безпеки для України і для Європи. До саміту приєднаються представники більш ніж десяти держав, зокрема Франції, Німеччини, Італії, Іспанії, Польщі, Чехії, країн Скандинавії і Туреччини. Також на зустрічі будуть генсек НАТО Марк Рютте, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і президент Європейської ради Антоніу Кошта. Особливої актуальності та важливості переговори у Лондоні набувають після вчорашньої зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Трампа в овальному кабінеті, яка перетворилася на скандал. Спершу все починалося доволі спокійно. Трамп особисто зустрічав Зеленського на ганку Білого дому. Українська делегація на знак поваги привезла у подарунок чемпіонський пояс Олександра Усика. Під час розмови наш президент показував фото звільнених українських полонених. Та в певний момент атмосфера змінилася і діалог перетворився на словесну перепалку. Американський президент разом із віце-президентом звинуватили в невдячності та в тому, що Україна, яка є жертвою агресії, не хоче миру, а Володимир Зеленський не поважає Путіна.
Have you ever been to Ukraine that you say
Ви були в Україні, щоб говорити про наші проблеми? З'їздіть хоча б раз.
Я бачив сторіс, і я знаю, що відбувається. Люди приїжджають до вас на пропаганда-тур. Ви не згодні, що у вас проблеми з мобілізацією? Ви думаєте, що це шанобливо приїжджати в адміністрацію президента С Ш А і атакувати адміністрацію, яка намагається запобігти руйнуванню вашої країни?
Під час війни у всіх є проблеми, навіть у вас. Але у вас є прекрасний океан, тому ви не відчуваєте. Але ви відчуєте це в майбутньому. Дай Бог, щоб у вас не було війни.
Ви не знаєте цього. Не знаєте. Не кажіть нам, що ми відчуємо. Ми хочемо розв'язати цю проблему. Ви не в тому становищі, щоб диктувати нам.
Після цього українська делегація покинула Білий дім, угоду про корисні копалини не підписали. Володимир Зеленський скасував свій виступ в університеті Гудзона. Натомість дав інтерв'ю американському телеканалу Fox News, який відомий своєю прихильністю до республіканців. У ньому український президент ще раз наголосив, що вдячний Штатам за підтримку, що Україна, як ніхто у світі, зацікавлена у мирі, але нам потрібні чіткі і зрозумілі гарантії безпеки.
А ще у Вашингтоні Володимир Зеленський зустрівся із українською громадою та ветераном війни Андрієм Смоленським, екс-командир групи аеророзвідників сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Після важких поранень проходить лікування у Штатах. Під час зустрічі говорили про небайдужість американців протягом трьох років повномасштабного вторгнення Росії. Реакція демократичного світу була однозначною. Шок. Одразу після закінчення зустрічі в овальному кабінеті від різних країн світу, від їх лідерів почали надходити слова підтримки України та нашого президента.
Чи не першим на суперечку в овальному кабінеті відреагував прем'єр Польщі Дональд Туск.
Шановний президенте Зеленський, дорогі українські друзі, ви не самотні.
Наступним слова підтримки висловив президент Франції. Еммануель Макрон був першим європейським лідером, із яким президент України по... У Франції саме стартував кінофестиваль «Цезар». Його відкривала легендарна Катрін Деньов. На церемонію вона демонстративно вдягнула синьо-жовту прикрасу.
Я оголошую п'ятдесяту церемонію вручення премії «Сезар» відкритою і присвячую її Україні.
Далі реакція світу покотилася, наче снігова лавина. «Україна, ми з тобою», – пише іспанський прем'єр Педро Санчес. «Ви ніколи не залишитеся на самоті». Слова підтримки від литовського президента Гітанаса Науседи. Лідери Чехії, Молдови, Норвегії, Швеції, Нідерландів – всі одноголосно «ми з Україною». Від Берліну слова підтримки і від чинного канцлера Олафа Шольца, і від майбутнього Фрідріха Мерца. Україна може розраховувати і на Європу, і на Німеччину, заявила головна дипломатка країни Анналена Бербок.
Німеччина разом з іншими європейськими союзниками, разом з Україною і проти російської агресії. Україна може спиратися на непохитну підтримку Німеччини, Європи та інших країн.
Слова підтримки і від лідерів Євросоюзу. Голова Європейської ради Антоніу Кошта майже одразу телефонує Володимиру Зеленському, а потім пише допис українською мовою, як і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Ваша гідність вшановує хоробрість українського народу. Будьте сильним, будьте сміливим, будьте безстрашним. Ви ніколи не будете самотнім, дорогий президенте Зеленський. Ми продовжимо працювати з вами заради справедливого і сталого миру.
Ми посилимо нашу підтримку Україні, щоб вона могла продовжувати відсіч агресору. Сьогодні стало зрозуміло, що вільний світ потребує нового лідера. Від нас, європейців, залежить, чи прийняти цей виклик.
Різку позицію в оцінці поведінки керівництва США озвучив колишній глава європейської дипломатії Жозеп Борель.
Трамп та Венс влаштували ганебне шоу. Мені соромно за таку поведінку. С Ш А заслуговують на щось краще.
Україну підтримали і за океаном прем'єр-міністр Канади та його найімовірніший заступник.
Росія незаконно і безпідставно вторглася в Україну. Ось уже три роки українці борються мужньо та стійко. Їхня боротьба за демократію, свободу та суверенітет є важливою для всіх нас.
Трампу не місце на наступному саміті джі сім. Я краще буду стояти з Зеленським у будь-який день, ніж запрошу Трампа до нашої країни.
Австралійський прем'єр заявив, що й далі стоятиме на боці Києва.
Народ України зазнав величезних страждань, захищаючи себе і свій суверенітет. Росія діяла як хуліган. Велика країна, яка прагне вторгнутися та захопити територію іншої суверенної держави – України. І як переважна більшість країн світу, ми підтримували Україну, і ми будемо це робити й надалі.
Після візиту до США Володимир Зеленський вирушив до Великої Британії. На Даунінг-стріт заявили, що Кір Стармер зберігає непохитну підтримку України та робить усе можливе, щоб знайти шлях до міцного миру. Теплий допис про Україну з'явився і на сторінці головного британського кота Ларі. На ньому колишній британський прем'єр Вінстон Черчилль залишає Білий дім. Світлина підписана так. Він би пишався вами, Володимире. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
І в той час, як Дональд Трамп переконував, як Путін хоче миру, росіяни масово атакували Україну дронами. Загалом цієї ночі у нашому небі збили аж сто три російських безпілотників. Ще п'ятдесят один дрон-імітатор був локаційно втрачений. Усього Росія запустила сто п'ятдесят чотири Б П Л А. Сили П П О працювали у половині областей України. Внаслідок атаки постраждала низка регіонів. Чи не наймасованішою була атака дронів на Харків. Росіяни били по житлових кварталах та середмістю. Усі дев'ять шахедів збили сили П П О, але на місто посипалися уламки. Вони влучили у лікарню. В будівлі вилетіли усі вікна, обвалилася частина стіни на горішньому поверсі. Всередині понівечене медобладнання. Більш як півсотні пацієнтів довелося евакуювати. Людей буквально виносили на ношах, бо серед них було багато лежачих. Постраждали семеро харків'ян.
Ускладнення було те, що всі ці люди маломобільні, їм потрібен необхідний догляд і відповідні умови. Да, тому це, це було зроблено, тимчасово їх розміщено було, ну і далі будемо створювати вже умови для належного їх утримання в подальшому.
Мікроскоп стоматологічний, крісла, ну, все, все тут було на самому вищому рівні, але зруйновано все. Але ми все <laughs> владнаємо, все буде добре, да. Будемо навчати.
Один загиблий і троє поранених від атаки шахедами на Одещині. Там горів приватний будинок, підприємство, автомобілі. Пошкоджена тренувальна база Чорноморця. А на Сумщині у селі Голубівка шахед влучив поміж будинків. Їх рознесло на друзки, побиті й сусідні хати. Від ранку не вщухають вибухи у Херсоні через скиди з дронів. Уже п'ятеро поранених, серед них дитина. А вдень ворог атакував Запоріжжя. Пошкоджено дахи приватних будинків, попередньо без постраждалих. дев'яносто одне бойове зіткнення на фронті фіксували у Генштабі минулої доби. Росіяни тиснуть на трьох напрямках Донеччини, найгарячіше на Покровському, де сили оборони зупинили двадцять шість штурмів. На Торецькому відбили шістнадцять атак, а ще захисники зупинили ворога на Новопавлівському напрямку. Тисне противник і на Курщині. З лінії фронту у медичний центр на Львівщині за добу. Проєкт «Прицільна евакуація» працює вже кілька місяців. І за цей час десятьох бійців вдалося врятувати від ампутацій. Як усе працює, бачила наша Олександра Стасишин.
Тут нам вдалося закрити його власними тканинами для того, щоб відновити згинальну і розгинальну функцію стопи. Тут ситуація була трохи гірша, нам прийшлося пересадити йому шкіру.
Ноги тридцятичотирирічного Михайла Рєпіна добре загоюються після кількох операцій. Ними він уже може рухати. Важкі поранення боєць дістав місяць тому на Донеччині. Із ворожого дрона на нього скинули вибухівку.
Я впав відразу, у мене віднялись обидві ноги і права рука. Я ще загорівся, я почав тушити сам себе, рука почала рухатися. Потім ще прилетів дрон, щоб мене добити, але він не попав. Менше, ніж за добу, мене привезли сюди, здесь зробили ще операцію. Благодаря цьому у мене є обидві кінцівки.
Усю евакуацію боєць був при свідомості, в кареті швидкої навіть записував відео.
Живий, нездоровий, відбувся малою кров'ю.
Часу від моменту поранення до приїзду у медзаклад зайняло лише двадцять годин.
Ми до доби встигли. Він о четвертій отримав поранення. Зараз друга година. Як його стан по дорозі? Чудово.
Попереду у Михайла ще кілька місяців реабілітації. На відновленні і двадцятишестирічний Богдан Гус. На руці залізний апарат, всередині її тримає бетонна суміш. Зовні ще не загоєні рани. Показує перші успіхи.
Якщо покласти м'ячик якийсь чи ще щось, я можу перебирати вже м'ячик цей на пальцях. Майже можу стиснути вже руку в кулак.
Вибухівку із дрона в його автівку ворог скинув тридцятого грудня двадцять четвертого року на Донеччині. Увесь удар припав саме на руку, вона буквально висіла на шкірі. Кілька клінік не наважились зробити операції. Та на четверту добу його привезли на Львівщину у Суперхюманс. І тут лікарі ризикнули.
До моменту, поки не прижився м'яз, який мені транспортували зі спини, також говорили, що шансів практично немає. Це рідна рука, яка має чутливість, яку я можу регулювати силу хвату. З протезом так не вийде. У протеза дві функції: або ж затиснути, або ж відпустити, або ж повернути, або ж зафіксувати. Все. Тобто там немає зворотнього зв'язку з мозком, з нервовою системою.
Медики кажуть, через вчасну евакуацію за майже три місяці цього проєкту у співпраці з Азовом врятували від ампутації кінцівки щонайменше десятьом бійцям.
Ми часто це бачимо, що неможливість контролю інфекції, а її стійкість до антибіотиків викликає дуже радикальні операції, коли приходиться забрати функціональні частини організму, і кінцівка, навіть якби була збережена, вона би не виконувала свою функцію. Тобто, знову ж таки, стояло би питання про ампутацію через невиконання функції кінцівкою.
Ми максимально швидко дбаємо про те, щоб бійці попали в найкращий реабілітаційний або лікувальний заклад, який потрібен в той момент, і, відповідно, вони якомога швидше отримують саме ту допомогу, яка їм потрібна.
А ще, кажуть азовці, більшість їхніх бійців після одужання та реабілітації знову повертаються на позиції, аби продовжити нищити ворога. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ліки здешевшають, пенсії зростуть. Від сьогодні на українців чекають зміни. Їх буде кілька. Але про все по порядку. Отже, виплати пенсіонерам автоматично індексують на одинадцять відсотків. Вона торкнеться понад десять, понад десяти мільйонів українців. У середньому пенсіонери отримуватимуть на півтисячі більше, але точна сума залежить не від стажу роботи та зарплати. Не торкнеться індексація тих, хто отримує пенсію більше двадцяти тисяч гривень або вийшов на пенсію цьогоріч. Окрім того, від сьогодні зміняться цінники в аптеках. Кабмін обмежив торгові націнки на сотню вітчизняних препаратів. Ціни мають знизитися до третини.